Стосовно ще Тцк та Сп. Юридична порада. Заховайте куди подалі свої паспорти та свідоцтва про народження, якщо вони у вас є вдома. Заховайте. Далі, що ще треба робити? Не пускайте нікого до себе у дім, не в квартиру, не в приватну власність. Не пускайте на порог, не уточнюйте ніякі жодні дані. Взагалі не відповідайте їм. В цілому. Вони не мають повноважень, щоб проникнути в ваше житло. Пам'ятайте, ваше житло охороняється Конституцією України та законом в цілому про приватну власність. Тому ніхто не має права проникнути в приватну власність без рішення суду. І лише на підставі кримінального правопорушення в цілому для обшуку, особливо тяжких кримінальних злочинах в цілому. Запам'ятайте це. Ось. Також хочу порадити, якщо ви бачите, що біля вашого дому або десь біля вашого району ходять Тцк та Сп разом з поліцією, виловлюють людей, позначайте такі патрулі в цілому. Не кажіть, яка вулиця, приблизно який мікрорайон, де вони ходять. Цього буде достатньо. Так, саме так. В закритих чатах. Не публічно. Щоб люди знали, де ходити не треба. Безкоштовна юридична порада. Якщо ви це не зробите, ну що ж, я вас попереджав. І ще найкраща порада, якщо ви нічого не можете довести їм, ну, немає у вас такого сенсу щось доводити їм, і вони когось там ламають, вмійте бігати. Хто вміє бігати, той молодець, а хто не вміє, вчиться. Слава Україні! Чим швидше, тим краще. Якщо ви один, якщо ви не можете відстояти себе в цілому, свою честь та гідність, можете бігати. Підписуйся. Тут кажуть правду. Доб'ємо разом до 5000 підписників. Слава Україні!